Для вас, для того, щоб він завжди перебував в стінах, власне, цього простору.
Ще один безпечний простір для дітей створили у одній із шкіл Тернополя. Він з'явився за підтримки благодійного фонду «Карітас» у рамках проєкту «Стійкість та розвиток».
Старайтеся, він насамперед є нашим другом, нашим порадником.
Карітас, він розширює свої межі, розширює свої рамки співпраці, і хорошою такою співпрацею якраз є цей проект, тому що ми можемо допомагати не тільки певним категоріям дітей, а також охопити усіх учасників навчального процесу. Це як і діти, батьки, і вчителі.
Анастасія Гурська розповідає, для участі у проєкті чотирнадцяту школу обрали не випадково.
Першочергово ми обирали школи за такими хорошими співпрацею в час повномасштабного вторгнення. чотирнадцята школа, зокрема, вона допомагала як і переселенцям, в них тут багато дітей проживало. І ми обрали таким основним критерієм при виборі цієї школи було те, що тут багато є діток В П О, на яких буде також зорієнтована наша діяльність.
Щоб потрапити до кімнати безпечного простору, дітям потрібно було пройти квест, який називається «У пошуках острова щастя».
Бери, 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 бери. Так, прошу, смакуй.
Діти у ролі піратів відправилися на своїх уявних човнах на різні локації, де за правильні відповіді отримували монети. Ось на одній із локацій у кабінеті директорки школярі відгадують загадки. Якщо учням головоломку не здужати, то вони можуть скористатися підказкою золотої рибки.
Так, ну давайте шукаємо. Тоді, якщо важко, шукаємо іншу.
Останнє завдання квесту більш рухливе. У спортивному залі діти позмагалися між собою у влучності. Учениця сьомого класу Софія успішно подолала усі етапи і поділилася враженнями.
Що саме тобі було найважче?
Розгадати загадку.
Але ти впоралася?
Так.
А що було найлегше?
Е, гадати на смак, що за фрукт або овоч.
Як тобі взагалі сподобалося?
Так, дуже.
Після усіх завдань діти отримали ключі, якими змогли відчинити двері у кімнату острова щастя.
Тут будуть проводитись у цій кімнаті і різноманітні е, такі заняття, е, розвантажувальні, тренінги, майстер-класи. Буде працювати психолог е, для е, ну, спілкування з учнями, де діти можуть і розказувати про свої проблеми, про свої тривоги.
Менеджер проєктів «Карітас Україна» Марина Мартиненко зауважує, такі проєкти є важливими у період війни, і благодійний фонд планує далі розширювати таку роботу в Тернопільській області.
Спостерігачами всі, але це ще.
Ми готові до плідної співпраці і будемо робити все, щоб перебування всіх учасників освітнього процесу в цій кімнаті було наповнене натхненням, радістю, та перспективою на майбутнє.
Тернопільська школа номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого стала другим освітнім закладом в Тернополі, де відкрили безпечний простір. Незабаром острови щастя з'являться у інших школах Тернополя, запевнила очільниця проєкту.